Слава Україні! Вітаю всіх на моєму каналі. Сьогодні хочу показати таке коротеньке відео. Це свіжопригнаний автомобіль. Такі вони приїжджають. Це автомобіль абсолютно не готовий. Зараз покажу, які приїжджають, і потім подивитись на відео, які вони, скажімо так, получають. Оцей автомобіль приїхав, свіжопригнаний, він там пару днів в Україні, абсолютно без підкрасів. Є нюанси по кузову, зараз все більш детально покажу. Це у нас Renault Trafic 2013 року, довга база, оригінальний пасажир в такій майже максимальній комплектації. Він там йде із Webasto, із обдувами на задніх пасажирів, з форточками, з круїзом. Ну, коротше, все є, все, що потрібно. Як ми бачимо, туманки, ці бампера в колір. Ну, дуже гарно виглядає. І так, по бамперу є царапинки. Тут також є понизу царапинка, туманка одна така якась ржава, це все треба буде замінити. На капоті є трошки висічка. Не сильно, але є. Це він зараз ще мокрий, я, в принципі, тільки його ополоснув. Так, тут саме такий головний нюанс. Тут, ще раз кажу, нічого не фарбовано, це зараз буду це фарбувати. Це, скоріше всього, що цю пофарбую переднє крило і дверку, бо тут є така вм'ятинка. Це, я думаю, може відкатається. І тут далі є отаке, і от заднє крило. От як ми бачимо, вроді би нюанси невеликі, але автомобіль треба фарбувати. Потім люди задають питання, чого там два крила фарбовані, ДТП і все остальне. От я не рахую, що це ДТП, але от такий нюанс є. Вроді би мелочі, але вже знову ж таки потрібно фарбувати. Так, йдемо далі. Оптика, як ми бачимо, у нас взагалі дуже гарна. По цій стороні у нас все ціленьке. Якісь маленькі ямочки, я думаю, що це все повідкатується. У нас ці шилди на місці. Порожки у нас рівні, гарні. Форточки також з двох сторін, як я казав. Вона на оригінальних колпаках, але я думаю, що якісь диски, мабуть, на неї поставлю. Тут є також царапина. В принципі, видно. От цю царапину прийдеться також фарбувати. Ну і так вже освіжу ось ці клики і задній бампер. На задніх дверях також є м'ятинки, але я це все відкатаю. Загалом так стан по ходовій, я б сказав, прям на п'ятерочку. Машина їде прям впевнено, нічого не гупає. Тут 264 тисячі пробігу, я ж повторюю, автомобіль свіжопригнаний. В дуже чудовому кольорі, це такий оливковий металік. Дуже гарно виглядає. Так, у нас тут по салону, пол ціленький, ну, це все почиститься. Бачимо, є обдуви, диванчики ці ціленькі, зараз я там з тої сторони покажу. Webasto працює, кондиціонер заправлений, от навіть видно сидіння, оце машина тільки приїхала. Сидіння ціленькі, це просто все тут понатягується, і зробиться хімчистка, і все буде нове, скажімо так. Є оцей антибукс, як він називається. Шестиступінчата механіка в нас, кондиціонер, магнітола, як видно, тут також нічого не затерто, не зацарапано. Таке в гарному стані, дійсно дуже гарному. Дві подушки безпеки, є датчики дощу і світла. Як я вже казав, Webasto, зараз я заведу, покажу. По салончику, в принципі, дуже непоганий автомобіль.
Зараз я заведу її. О, 264. Зараз ми почуємо, Webasto запуститься. Так, і зразу моторний відсік. Це версія, що постійно у них світить світло. Ну, тобто тільки вона заводиш автомобіль і зразу світло. По мотору питань немає, робить рівнесенько. Ні єдиний болтик не кручений. Ні тут, ні тут. Все оригінальне. Я думаю, тут чути, як мотор працює. Це Євро 5 мотор з звичайними електромагнітними форсунками. Дуже гарна робота. По салончику, в принципі, все нормально. Така хімчистка буде зроблена і все буде гарно. Сидіння Isofix. Такий синій салончик у нас. Тут все, в принципі, добре. Ну, таке, як просто грязне. Є обдуви, як я казав. Це все працює. Так само на пол. Пол, до речі, ціленький, просто грязний. Навіть тут нічого там особо такого немає, там нюансів якісь. Таке. Ззаду я, в принципі, показав. Ніяких димів, все чітко. Скоріше все, що Webasto не включилось, бо вже машина повністю прогріта. От тут воно знизу включається, воно тут під водієм знаходиться. Все, такий автомобіль, на нього, в принципі, вже можна за нього телефонувати і замовити його і чекати, коли він буде дороблений. Я думаю, якийсь тиждень-півтора, я за його зроблю, це підфарбую. І тоді він буде продаватися. Все. До слідуючих відео.